І тепер дуже цікаво насправді, тому що раніше ж як? Раніше, ще коли Путін прийшов до влади, це ж вирішувалось набагато простіше. Ніхто на це не зважав, тому що, в принципі, сказали, лицо кавказской национальности, значит, потенциальный террорист и преступник, все, пошли, всем мочить в сортирах і так далі, все-все-все пішло, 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 і все. А тепер вони вимушені зважати, а тепер подивимося. Тому що Кадиров виходить і відкрито про це говорить, а ви там не займайтеся цим, перестаньте. І йому ніхто нічого не каже. Ну, тобто йому ніхто нічого... І тому ось це все те, що набирає оберти поступово, воно починається ось такого, коли це недооцінюють, потім на це не звертають увагу, а коли звертати увагу, якщо всі зайняті війною проти України, а потім воно виходить назовні. Воно зараз вийшло назовні. Це ще прояв, це ще незначний прояв насправді. Тут ще нічого такого. Але це ж уже прояв, це ж уже певний знак. Пройде ще місяць, будуть ще прояви, потім і воно отак, отак, отак. Тому це просто те, що Росія упустила, і те, що вони, на що вони закривають очі. Але ось це, скажімо так, так само, от те, що ми зараз бачимо, це, скажімо, певною мірою спосіб демонстрації майбутнього, що Росія може очікувати. Справа в тому, що тут така ситуація, от коли Соловйов починає кричати про те, що ну що там ви запасіть, перестаньте, там ви запасітесь терпінням, без істерик і так далі. Це насправді демонстрація того, що думають в Росії, тобто, що думає російська влада, я маю на увазі. Що, в принципі, як виявилося? Виявилося, що Путін одержимий війною проти України. І виявилося, що він не помічає решту загроз, він не помічає того, що відбувається. І в чому успіх таких операцій, таких рейдів? В тому, що, бачите, Росія готова до того, щоби вести бойові дії там, де вони хочуть вести. Да? От вони визначили поле, де вони зараз наступають, є напрямки основних ударів, і там це поле бою, театр бойових дій. Що треба робити в цих ситуаціях? І вони вважають, що цей театр бойових дій для них сприятливий, попри все, що вони можуть досягти успіху, наприклад, наступаючи на Сході. Що треба робити в цій ситуації? Спробувати змінити, скажімо так, для них статус і спробувати для них організувати театр бойових дій там, де вони не очікували. Хоча б на якомусь відтинку фронту таким чином перехопити ініціативу. І от Білгородська, Курська області – це ті місця, де Росія зовсім не очікувала, що їм доведеться воювати. Взагалі. Тобто вони жодним чином цього не очікували. І для них там з'явилися проблеми. Як діяти в цій проблемі? Ну, давайте там село Козинка, так, давайте його знесемо з лиця землі. Розбомбили і все, в принципі, вирішили, мабуть.
І ось це, в принципі, демонстрація неспроможності зараз російських військ, російського командування діяти, бо вони не готові були, вони не знають, як діяти в такій ситуації, от просто не знають. Вони звітують про те, що ми робимо те, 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 укріпляємо ППО, позиції, риють протитанкові рови, дійсно щось там роблять, бліндажі, це відбувається. Ну, очевидь, є якісь проблеми, що не можуть вони досягти того рівня там безпеки, забезпечити, якого б хотіли. І тут постає дилема, що робити? Іти зі звичних театрів бойових дій, тобто йти звідти, де комфортно наступати, як думають, чи продовжувати там і начхати на Білгород. Ну і, в принципі, зараз обирають другий варіант. За виключенням хіба що того, що вони дещо зняли і зменшили тиск на Куп'янському напрямку. Ну, він якраз там поруч, в принципі. І тому ось це, чому я кажу, що це потрібно робити, і ці рейди дуже корисні, тому що вони змінюють фокус уваги, і це завжди нав'язування ініціативи і бойових дій там, де ворог не очікує. Ось це те, що треба, в принципі, розуміти. Тому в цьому є великий плюс. Але, з іншого боку, важливо, щоб ці рейди, вони поступово масштабувались бажано, щоб більше було прихильників РДК, Легіону Свободи Росії, там батальйон Сибір, чеченські добровольці. І тоді, в принципі, це, ну, скажімо так, може щось змінити і на полі бою. Ось в чому, мені здається, основна цінність того, що зараз відбувається. Бо Росія, насправді, вона зараз вперлась в тих точках, де вона буде наступати. І я, знаєте, я вже переконувався, тому що я спілкувався з деякими старшими офіцерами, які служили ще, і там хто з них при СРСР, і вони співпрацювали з деякими російськими там і так далі. Ну, тоді був СРСР, і знають цю воєнну науку. Вона тут не змінилася, що вони будуть бити там, де концентруються їхні сили, де вони мали успіх, там будуть намагатись просунутися. В Авдіївці мали успіх, будуть тиснути далі. І їх спробувати витягти, а з іншого боку, тоді наступна ситуація. Якщо вони не витягуються і не виходять, то є можливості просування вглиб території. А це означає, що? Це означає, що по версії Путіна прийшли власовці, предателі, і це означає, що якщо це власовці, так це громадянська війна. Тобто тут є проблеми зараз з мусульманами, які починають себе ідентифікувати, там Кадиров, хтось не з Кадировим, хтось з іншими. І є ще й інший фактор буде, тому що громадяни Росії ще в Білгородській області, і Росія не може там російські війська витіснити. Тобто це доволі таки перспективно. Тут аби головне, щоб наші партнери нас підтримували в такого роду діяльності, я маю на увазі в її масштабуванні. Це дуже важливий момент. Ну і щоб сил засобів вистачало для цього. Ну, наразі немає. Тобто станом на зараз цього немає, таких сил і засобів. Вони застрягли зараз в тих боях, де вони застрягли на тих напрямках. І тут є два моменти, розумієте, ми зараз ходимо в такий період, як він дещо був, ну він буде таким, як був на початку повномасштабного вторгнення.
Тому що я думаю, що Росія буде намагатися створити картинку, що вони готуються до повномасштабного наступу, як в 22-му році, з різних напрямків. Абсолютно з усіх. Знову ж таки, спробувати піти на Харків, на Київ і так далі. І я розумію, чому вони це роблять насправді. Тому що що потрібно зробити? От потрібно перше, деморалізувати українське суспільство, посіяти паніку. Ж бачите, тільки на Сумщині загострились обстріли, Росія застосовує авіабомби і обстрілює надзвичайно потужно інтенсивно прикордоння. Одразу яка перша версія у людей? Готують наступ, будуть іти на Суми. Ну, підуть так, підуть, значить, от на Суми. Так, другий момент, знову ж таки, вкинули інформацію про те, що і на Харків підуть, і на Київ підуть. Так, а потім зараз знову ж таки поширюється, що буквально десь кілька тижнів тому йшла інформація про те, що вже під'їхали, значить, мостоукладчики російські на лівобережжі, готують іти на Херсон. Та ця інформація поширювалась, причому, наскільки мені відомо, навіть там представниками місцевої влади, там деякими і так далі. Щоб було зрозуміло, що це не тільки там, ну, споживачі, хто, та, яких там інформацій. І це я до чого веду? Це я веду до того, що задум ворога наступний. От зараз вони концентрують, раніше, як вони думали? Раніше вони створювали більше напрямків напруги, і, відповідно, була в них можливості ну, це робити. Зараз сил стає менше, тому концентруються, вони звужують свої наступальні дії. От Куп'янський напрямок вже зменшили тиск, на Лиманський тиснуть, так само атакують і Серебрянське лісництво, але вже дещо менше. І от ми бачимо Часів Яр, основний напрямок, це Авдіївський напрямок і напрямок загроза на Вугледар, там Новопавлівський, те, що є. Відповідно, що робить Україна в цей момент? Діє абсолютно логічно, що де йдуть найбільш масштабні бойові дії, туди потрібно, вочевидь, найбільше забезпечення того, що в нас є, бодай. Ну, по снарядах і по всьому. Нехай інші напрямки вибачають, зачекають, але у них менша інтенсивність, а потрібно зараз там, де ворог постійно, де найбільша кількість штурмів. Це Росію не влаштовує. У них не такий план був. Тепер що вони хочуть зробити? Таким чином, що створивши величезну кількість і величезну зону оцієї напруги, вони будуть намагатися розтягти українські війська. В той же час вони не розтягуються. От що найважливіше зараз відбувається, як переміщення ж військ російських в Курську область з метою атаки на Сумщину немає, в Білгородську так само. Але вони хочуть змусити нас повірити, що це вже відбувається. І щоб Україна зараз розтягувала свою лінію оборони, відповідно забезпечення так само тих снарядів, які в нас є, по підрозділах, які є, і, в принципі, а вони в цей час концентруються і б'ють там на сході. Ось це є така, я думаю, ну, оманлива річ, яку ворог хоче, і така пастка, в яку він би хотів заманити українське військо зараз і українські сили. І другий момент, тут він так само присутній. Справа в тому, що Росія надзвичайно зацікавлена в тому, аби завадити будь-яким процесам ротації на фронті.
Це для них, а як завадити? Ну, наприклад, на Сумщині збільшилась кількість ДРГ, треба додаткові підрозділи перекинути. Ну, мабуть, давайте змоделюємо сценарій, якийсь батальйон поїде туди на підсилення. І цей батальйон не замінить батальйон, який на сході в боях вже рік. Досягли якогось результату? Досягли навіть таким чином. Давайте скажемо, що підемо на Харків. Треба посилити Слобожанський напрямок і напрямок Харків. Посилять, відправлять туди. На фронті ротації не відбувається, бо посилюються інші напрямки. Досягаються цілі? Досягаються.